Вандалізм чи хуліганство. З початку цього року на Рівненщині зросла кількість випадків, коли невідомі нівечать меморіальні дошки та пам'ятні споруди героїв нашого краю – націоналістів. Рівненські активісти наголошують, знищувати посмертні відзнаки можуть тільки політично налаштовані вандали.
Спочатку знищили наріжний камінь Степану Бандері, згодом його меморіальну табличку, і поруч з тим табличку Роману Шухевичу. І в кінці кінців, на початку лютого, вандали ці пішли далі. Вони, окрім того, що діяли молотками чи іншими засобами, вони знищили меморіал Олександру Музичку за допомогою підривного заряду. Тобто невідомо, що буде далі. На новий наріжний камінь Степану Бандери було здійснено напад, його облили фарбою, замалювали, знищили флагшток і червоно-чорний прапор.
Активісти неодноразово зверталися до правоохоронних органів з проханням довести розслідування до кінця.
Було написано ряд звернень до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, щоб дані діяння розслідувалися і максимально ефективно.
За словами правоохоронців, впродовж 2016 року до поліції надійшло чимало повідомлень про пошкодження пам'ятних стел та табличок. Та поки винних не називають. Триває досудове розслідування.
За результатами перевірки, за цими фактами відкрито кримінальні провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Максимальна санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Патріотів найбільше бентежить, що низку руйнувань спричинили саме у Рівному, в колисці націоналістичного руху, де, здавалося б, не мало бути стільки злісних інакодумців. А відновили понівечені меморіальні дошки представники однієї з політичних партій за власний рахунок. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров, Роман Мельничук. Новини Рівного.